У світі B2B бізнесу клієнти не купують красиві слогани, вони купують довіру, компетентність і впевненість, що ви і справді можете виконати їхнє замовлення. І саме відео з виробництва здатне все це показати. Фотографії чи презентації можуть написати: "У нас велике виробництво". Але відео дозволяє вашим партнерам буквально побачити процес, як працює обладнання, як організовані цехи, які технології використовуються. Це не абстрактні слова, це живі докази. Уявіть різницю. На фото можна показати один верстат, але у відео ви проведете глядача крізь увесь цикл виробництва від сировини до готового продукту. Це зовсім інший рівень прозорості та переконливості. Я ж відео пишу, він ж мусить попрацювати.
I'm so disappointed!
Ладно, продовжимо. Відео з виробництва передає масштаб і стабільність. Воно знімає ключові сумніви. Чи справді у цієї компанії достатньо ресурсів, чи готова вона до великих обсягів роботи, чи можна їй довіряти. У B2B клієнти часто думають наперед на роки. Чи ця компанія витримає наші темпи, чи вона достатньо гнучка для нових завдань. І відео дає відповідь ще до першої зустрічі. А ще відео показує людей, вашу команду, фахівців, які стоять за результатом. І саме це формує емоційний зв'язок та довіру, без якої B2B співпраці немає контрактів. Тут важливі навіть дрібниці, робочі процеси, комунікація між співробітниками, культура безпеки. Коли потенційний партнер бачить, що у вас не просто цехи і машини, а команда, яка працює злагоджено і впевнено, він сприймає вас як надійного союзника. Для потенційного партнера таке відео – це простий спосіб побачити, що ви не просто обіцяєте, а реально робите. Що за вашими словами стоїть обладнання, технології і люди, які щодня працюють на результат. Іноді одного короткого відео достатньо, щоб відкинути всі сумніви і перейти до обговорення деталей співпраці. Бо у світі B2B головне питання завжди звучить однаково: чи можемо ми довіряти цій компанії? Тому сьогодні відео з виробництва – це не просто гарна картинка для сайту, це must-have інструменти для будь-якого B2B бізнесу, який хоче виглядати серйозно, прозоро і переконливо. Це візитівка нового покоління, швидка, емоційна і максимально чесна. Якщо вам сподобалася ця ідея, ставте лайк, пишіть в коментарях, а якщо ви якраз шукаєте команду для такої роботи, ну, ви знаєте, куди звертатися.